Ведучий Дмитро Комаров розлучається зі своєю дружиною, моделлю Олександрою Кучеренко. Це неофіційна інформація, але відповідні докази з'явилися. Взагалі, вже не перший тиждень ходять чутки, що у парі не все гаразд. Прихильники почали підозрювати, що щось сталося через те, що Дмитро Комаров та Олександра Кучеренко давно не публікували спільні фото. Плюс вони не з'являлися разом на публічних заходах, а саму модель стали помічати у соцмережах без обручки. І от зараз блогер-пліткар Богдан Безпалов у своєму телеграм-каналі опублікував докази того, що пара не разом. Зокрема, скріншот з судового реєстру, в якому є позов про розірвання шлюбу пари. І за словами Богдана Безпалова, скріни документів знайшли власне підписники. Також він опублікував ще один скріншот, у якому вказано, що ініціатором розірвання шлюбу став Дмитро Комаров, і подав він позов до суду першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Більше того, потім у ЗМІ з'явилися дані з реєстру, що рішення про розлучення навіть не було чинності дев'ятнадцятого січня. Поки що ні Дмитро Комаров, ні Олександра Кучеренко не коментували всі чутки, у тому числі і опубліковані документи. Редакція сайту Т С Ен крапка ю а зверталася до прес-служби ведучого, однак там відмовилися давати коментарі на цю тему.